Умовах відразу
Вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал.
повинен відповідними мірками цій місцевості.
ЗМІ стало відомо, що до кого начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич звернувся у Держбюро розслідувань із закликом провести розслідування.
Її віза не повинна стати морською піхотинцем.
Попри те, що у відомстві не розкривають ім'я генерала, видання «Українська правда» із посиланням на джерела пише, що йдеться про командувача Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенанта Юрія Содоля.
Я не раз колишній та колишній дії.
Кротевич звинувачує Содоля в перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами, що призвело до втрати значної частини території України. Він також просить перевірити командувача на можливу співпрацю з окупантами. Кротевич також заявив про свою готовність свідчити у справі. За його словами, він спершу намагався донести інформацію про дії генерала вищому начальству, проте більшості це байдуже. У бюро повідомили, що наразі слідчі працюють із заявою. Згодом нардепка «Слуги народу» Мар'яна Безугла на своїй сторінці у Фейсбук написала, що саме генерал Содоль вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал.
Як і в минулому
Окрім того, і раніше деякі військові звинувачували Содоля у нехтуванні життям бійців.
вона є на морських Завдання основне завдання і оборона военно-морських баз, захоплення аеродромів, захоплення прибережних
Нагадаємо, нещодавно командувача Об'єднаних сил З С У Юрія Содоля призначили також й командувачем угрупування «Хортиця», до зони відповідальності якого входять Бахмутський та Куп'янський напрями.
якості воно похоронено. Морська піхота – це наступальний вид військ, яка спільно з десантними морськими військами, що відрізняє нас від них, ми ще і на морі в наших річках.
Таке кадрове призначення спричинило скандал у суспільстві. До слова, командувача Содоля здебільшого критикують за те, як він раніше керував морською піхотою, за кадрові призначення, а також стиль ведення війни. Оскільки, як зазначають, генерал начебто відзначився своїм легковажним ставленням до особового складу.
Яка виконує завдання, не жаліючи ні часу, свого здоров'я, а іноді й життя.
Софія Фенко, телеканал ен те а.